Приветствую подписчиков канала «Фалеристика Живопись», всех, кто сегодня с нами, всех, кто присоединяется. Мы сегодня на клубе коллекционеров живописи. Вот, это очень интересное у нас мероприятие, очень интересное, которое проходит раз в два месяца всего лишь. То есть к нему невозможно привыкнуть, потому что только 6 раз в году. Вот, и у нас сегодня отличная галерея. Людей не очень много, потому что хороший день, может быть, поэтому погода. Вот за последние 2 недели, наверное, это один из лучших солнечных дней, и, по-видимому, к нам не сильно много людей сегодня пришло. Но галерея картин у нас прекрасная. Вот здесь у нас есть и масло, и акварель, и пастель, и есть и современные художники, и известные художники, это такие, как Матвей Борисович Коган-Шац. Это, кстати, графика XIX века у нас здесь есть. Это Гюстав Доре, его известная работа «Суд Соломона» сегодня была представлена, и на экране мы видели и рассказ про нее. Сегодня была очень интересная информативная программа. Я думаю, что я все не смогу даже рассказать, но в сюжете мы покажем по чуть-чуть, будем показывать все то, что у нас происходило на сегодняшнем мероприятии. Вот я сегодня дал информацию о рейтинге, всеукраинском рейтинге художников, который, в общем-то, уже разработан, и он уже есть на сайте Национальной спилки художников Украины. Этот рейтинг, где украинские художники отрейтингованы, пока только часть их, вот где-то 500 приблизительно. Вот, но в дальнейшем будут отрейтингованы все 7,5 тысяч художников, входящих в Национальную спилку художников Украины. Вот, поэтому вот такие вот мероприятия сегодня у нас проходили, было много информации интересной очень. Вот, и про то, как живопись, искусство и живопись, в частности, она работает в бизнесе, работает в креативных разных профессиях. Мы услышали классный доклад сегодня. Вот, ну и приглашение на наш ежегодный уже фактически аукцион «Киевский арт-вернисаж». Это 10-й юбилейный аукцион, который будет проходить 8 мая Национальный музей литературы Украины. И с 5 числа по 7, 3 дня будет предаукционная выставка. Сам аукцион будет 8 мая в 14:00. Приглашаю, кто в Киеве или рядом, или может приехать, приезжайте на наш аукцион. Он благотворительный, но картины самого высокого уровня будут, самых известных украинских и не только украинских художников. Ну, такую могу сегодня сделать такое заключение о сегодняшнем мероприятии. Всем спасибо за внимание. До новых встреч.
Сьогодні на клубі була дуже класна атмосфера, в принципі, як і завжди, але кожного разу вона неповторна. Сьогодні ми говорили про креатив, про креативні професії, які вони бувають, як вони пов'язані з мистецтвом живопису і взагалі важливість мистецтва у нашому житті, чому креатив нам важливий, для чого, для яких проявів. Дуже цікаво було подивитися на роботи, які сьогодні принесли члени клубу. Це дуже важливо. Наші українські митці, вони мають неповторну оцінку, тому що ми вміємо дуже гарно все створювати. В нас таке є таке наповнення, тяга до такої естетики, потяг, точніше, потяг до естетики, створювати щось краще, робити затишно, робити гарно, робити яскраво. І дуже багато професій, які витікають саме з мистецтва, ми маємо сьогодні у сучасному світі різні такі професії, які ми сьогодні розповідали на клубі. Завжди класна атмосфера, класне спілкування, питання з залу, живі обміни думками, відгуки, чому нам це важливо, що ми робимо для України. Тому заохочую вас теж долучатися до нашого клубу колекціонерів живопису. Ви не обов'язково повинні бути колекціонером, але кожен знайде для себе щось особливе.
Звуть мене Тарас Бойченко, займаюся малюванням з дитинства, так як спочатку це було хобі, але потихеньку це переросло вже щось більше, ніж хобі. Тут представлені дві мої роботи. Перша робота – це біля Дніпра, написана після вторгнення. І друга робота «Пуща водиця», написана до вторгнення. Це помітно як по колориту, так і за забарвленням фарби, так? Це помітно дуже. Ну, прийшов, щоб змінити атмосферу, так як тут сприятлива атмосфера для мистецтва, як я вже це говорив вже. І ще раз підкреслю слово саме для мистецтва, тому що мистецтво дає радість, позитив, сприяє для розвитку саме як і психологічно, так і щось над природною людини, відкриває чакри людини назовні, так? Людина відчуває себе вже більш іншою, також вона переключається, вже отримує щось позитивне і отримує Щось таке, щось смачне, як цукерки, так сказати, можна ще так сказати. Запрошую на виставку в галерея «Дзвіниця», Печерська лавра о 15:00, 23 квітня.
Ну, сьогоднішня зустріч мені дуже сподобалась. Особисто мені, я чую відгуки, людям також сподобалось, тому що формується спільнота. Коли формується спільнота, то люди мають якісь одні цілі, вони мають однакові інтереси. Ось, їх це об'єднує, вони діляться один з одним своїм баченням картини, формують один одного смак, художній смак. Ось, і дуже цікаві доклади про креативні професії, які безпосередньо пов'язані з живописом, з творчістю. Ось також цей доклад дуже, дуже цікавий. Воно представлення рейтингу, національного рейтингу, те, що ми навіть духовно і практично відриваємося від московського, від російського, від імперського рейтингу, повертаємо своїх художників в лоно українського національного простору. Ось це також дуже важливе представлення було на цьому зібранні. Кожна виставка унікальна, тому що не повторюють картини, приносять одні картини, на другий захід інші картини, тому це також цікаво. Креатив і така інтерактив, скажімо, інтерактив. Ось це дуже важливо на цьому заході, тому що безпосередньо всі присутні майже приймали участь в тому, щоб ділитися своїми враженнями. Була людина, яка сказала, що я дивлюся, приходжу вже там декілька разів, і я поступово намагаюся зрозуміти живопис, як його бачити, як формувати свій світогляд по відношенню до ось такого формату сприйняття світу. Тому це важливо, це розвиває критичне мислення. Діти приходять, також діти, які спостерігають ці картини, іноді вони надихаються і малюють свої картинки і приносять також. Тобто це важливо для розвитку як особистості, так і всього суспільства.